Всі ми приходимо в цей світ з якоюсь метою. І якщо ви запутались уже, да, ви не знаєте, ви вже пробували і то, і то, і то, і все воно не так, як потрібно, то ви на вірному шляху. Уже скоро ви отримаєте, якщо ви вже починаєте задумуватись, то скоро ви вже зрозумієте, що саме, яка мета ваша. Так само і в мене. Я прийшов і пройшов в цьому житті дуже багато професій. Я був і продавцем, я був і працівником суду, і був прокурором, і фермером, і благодійний фонд в мене є. Я дуже, дуже в багато сферах себе якби пробував, да, дивився, що світ. Ніколи не боявся змінювати, і ви також це можете робити, тут взагалі немає нічого страшного. І моя мета – це надавати допомогу людям. Я знаю, що я гарний вчитель, в мене дуже добре виходить. Вчитель такий, знаєте, як наставник, да, людей. І я допомагаю людям виходити з тяжких ситуацій, допомагаю звільнятися від звичок. Я допомагаю людям іноді просто підтримкою. У мене дуже широке коло спілкування. Тому ви мене зараз і бачите. Бачите мене в Інстаграмі, в Тіктокі, в Ютубі. Тому що моя мета – це нести такий, знаєте, ну, світ в життя і змінити його на краще. І я вважаю, в мене непогано виходить. Можете мене привітати з цим.